Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Сьогодні розпочинаємо наші пошуки гарних речей з цього чудового великого палантину, у складі якого двадцять відсотків кашеміру, інше котон. Це робить його цілком на дотик вовняним, він м'якенький, гарний, приємних осінніх кольорів, акцентний, приємний до ока, мені дуже він сподобався, з бірочкою, його можна навіть дарувати. Я забрала його з собою, тому що він надзвичайно ніжний. Фото показує його більш яскравим, насправді ті кольори виразні, але все ж таки такі теплі осінні. Ось на останньому фото, ось на цьому краще показало. Причудовий кашеміровий кардиган накидку бірюзового кольору від Peter Han, який я показувала вам у минулому відео. Я не полінувалася і спробувала ще приміряти на вечірню літню сукню, яка продається у мене ще з минулого літа, і продаю я її разом із жакетом того ж самого кольору і сумочкою. І захотілося мені на ось цю сукню накинути на плечі ось цей кардиган, там доволі відкрита спинка, і чудово він зігріватиме, обійматиме навіть із цією сукнею вечірньою, тобто можна його надягати не тільки на роботу, але у такому варіанті з брошею, до речі, брош також іде у подарунок. Кому сподобалися ці речі, завітайте до мене в інстаграм-магазин, роздивіться і обов'язково закохаєтеся. Придбала на люксі також простенький отакий шопер, він практично чорного кольору, зроблений із синтетики, можливо, там є домішок котону, але головне, що чорний колір швидко не полишить цю сумочку, як це часто буває з натуральними тканинами. Продовжую я розглядати і подивлятися в сторону ось цього подвійного гаманця від Guess. Дуже вже він мені подобається, і як зношу свій гаманець, якщо не заберете, то обов'язково собі його залишу. Тут корпус зроблено із тканини, річ буде довговічна, міцна залізна фурнітура, як для бренду Guess, який грішить ненатуральними тканинами і такою собі мас-мартовською якістю, то цей дуже достойний, гарно брендований. Також в той день знайшла аж два новесенькі шарфи від House of Fit, це британський бренд, який спеціалізується на виготовленні твідових вовняних речей. Є у мене в продажу аж два гаманці цієї фірми. Закохалася я у цю біжутерну прикрасу, вона маркована, Вона там із цінником двадцять три євро він зберігся. Виглядає вона дуже дорого, зроблена якісно. Сподобалися мені оці вставки з перламутру, вкриті пластиком. Він переливається надзвичайно цікаво зроблений, підходить і для денних образів, і для вечірніх. І я рада, що він дістався жінці, яка матиме де його носити. Ось бренд, цінничок, все зберіглося і має вже свою нову господарку. В мене ще є декілька гарних прикрас, на які ви можете звернути увагу, тільки вам треба буде погортати сильно вниз магазин. Того, що відео у мене виходять набагато пізніше, ніж оновлення. Оновлення відбуваються частіше. Також має вже власницю ось цей причудовий біжутерний трирядний браслет на резинці, там гарна фурнітура, там прикраси в срібному тоні, вони такі чергуються матові і глянцеві. Дуже він мені сподобався, ефектно виглядає, його по-різному можна драпірувати, розміщувати на зап'ястку. А ми з вами переміщуємося на минулий новий завоз у Хумані, бо вже відбувся новий. Я хотіла вам показати цінники, і поки я збиралася монтувати відео, хочу сказати, що цінники нового завозу в Хумані стали ще більшими. А там, де ви бачите цінник п'ятсот п'ятдесят, це тепер шістсот сімсот гривень. А там, де цінник триста тридцять, тепер це чотириста двадцять чотириста сімдесят. Там, де він колись був чотириста двадцять, тепер він чотириста сімдесят п'ятсот. А там, де цінник будете бачити дві тисячі, це буде три тисячі. Там, де дві з половиною, це три тисячі і вище. А, так, речі там дійсно є дуже-дуже якісні, непогані, їх цікаво розглядати, я обов'язково це роблю і трохи підвищую градус представлення одягу у своєму магазині. Мені хочеться все ж таки серед цих високих цін знайти гідні нас речі, які я можу запропонувати, як ви самі розумієте, з дуже невеликим інтересом для себе. Але все ж таки ці речі, вони гідні бути або в моєму, або у вашому гардеробі. І ми обов'язково маємо шанс це зробити. Тим паче, що не у всіх містах є мережа магазинів Хумани. І з початком війни не всі магазини, не у всіх містах працюють. Тому я Розважаючи таким чином себе від усіляких сумних думок, ходжу по цих магазинах і хочу знаходити речі і для себе, і для вас з певною думкою про те, що ми вкладаємо у своє майбутнє, у своє теперішнє, що ми продовжуємо жити повноцінним життям на тому рівні, на якому нам вдається, і внутрішньо оборонимо свій психологічний фронт. Дуже часто так буває, що речі на вішачках здаються кращими, ніж потім вони виглядають в примірці. Раджу вам також, я дуже часто раджу використовувати в примірках телефон і дивитися на себе і своїми очима, і через камеру, того що телефон дуже часто показує ті недоліки, які оку непомітні, а ті недоліки, які перекриваються гарними емоціями від гарної якості речі. Треба бути дуже-дуже уважними. В цьому відео я вам покажу, як на новому звозі, на ексклюзиві, на речах можна знайти дуже великі а, нюанси, і дірочки, і ушкодження від молі, і так далі, і тому подібне. А, тому не зважайте на ті жовті і зелені цінники, не думайте, що за вас відібрали, підібрали і ніхто то не а, зіпсував. Обов'язково все гарно роздивляйтеся. Перші два місяці осені в Україні на півдні дуже тепла, по-літньому тепла погода, інколи навіть спекотна. Дуже складно обрати, що сам надягати і носити. У нас на півдні жартують, що вже настало сто дев'яносто дев'яте серпня, тобто не, не припинилося ще літо, і це справді так. Літають метелики, багато комах, з хати неможливо вже вигнати цих комарів, вже думаєш, коли, коли трошки попрохолоднішає. Людина така дивна істота, їй дуже важко догодити, особливо людині важко догодити із погодою. І якось поцікавившися цим питанням, чому люди майже в кожному діалозі скаржаться на погоду, яка б вона не була, а в інтернеті я знайшла відповідь, яка схожа на правду. Кажуть, що людина може виживати в дуже обмеженій амплітуді температур, ну, щось там від двадцяти одного до двадцяти трьох. Все, що вище на градус або нижче на градус, організмом сприймається як стан виживання і підсвідомо тисне на наші думки, на наші розмови, на наш настрій. У тварин діапазон виживання температурний трохи більший, тому їм якби легше.
І я думаю, що один одному вони зовсім не скаржаться на погоду. Ми з вами зайшли вже в примірочну. Я відібрала декілька об'ємних, як мені здавалося, гарних светрів, але одразу скажу, що примірку вони не прийшли. Ось камера зараз нам показує, хоча око не бачило, початок отих ем, синтетичних катунців, яких потім не прибрати. А у натуральних тканинах катунців не бійтеся, навіть якщо вони утворюються у вас за півдня, ви за півсекунди легко їх знімете з боків чи під руками, того що пілінг натуральних тканин – це норма абсолютна, це навіть візитівна картка, що речі натуральні. В один з тих днів я знайшла для себе спідницю, пізніше вам її покажу, і вона в ті спекотні дні мені дуже гарно прислужилася. Ось того кого кольору сподобався кардиган. Він не був надзвичайно якісний, ціни не були лояльні. Я приміряла заради цікавості, заради вас. І зараз, переглядаючи ці давні архівні відео, мені дійсно дуже-дуже цікаво на це дивитися, бо я вже позабувала, що взагалі приміряла. Ось цей светр просто підкорив мою свідомість. Він з чоловічого відділу, але абсолютно жіночно і комфортно сидить на нашій фігурі. Він із такою стоєчкою по горловині, він чудового таупового кольору. Я коли його приміряла, я була просто в захваті, коштував він сімсот чи вісімсот гривень. Я в той день його не придбала, але я вам чесно признаюся, що якщо б він залишився хоча б через пару днів, як я повернулася до цього магазину, я обов'язково його б забрала. І ці кадри мені трохи болісно дивитися, ну, в лапках болісно, да? Ці кадри мені говорять про те, що якщо у мене є гроші і річ мені надзвичайно сподобалася, її треба забрати. То саме раджу і вам. Якщо вам річ чимось сподобалася, запала до душі, вам на даний момент не вистачає грошей, вам вистачить на неї грошей, якщо ви до того дуже сильно захочете. Вам просто треба це собі дозволити, не повторюйте моїх помилок, забирайте гарні речі собі, радійте, не жалкуйте, вони мають вам слугувати, вони мають радувати ваше око. Ви маєте бути в комфорті, особливо коли зараз холоднішає. От, так от, я вам порадила, якщо подобається, не відмовляйте собі. І ми переходимо до наступної примірки. Я захотіла ось цю кофтину пальто собі на роботу, а чергую я зараз подобово.
Це в складі тут сімдесят відсотків вовни, двадцять ангори, ще там щось все натуральне, надзвичайно м'яка, з шкіряними оцими фурнітурними детальками. Не сподобався мені тільки напис, він був схожий на Москов, а то Моксоу, це нідерландський, здається, якісний бренд. Також мене спинила ще ціна, стан речі дуже-дуже не новий, але все ж таки хотіла собі її обрати для тепла, для роботи. І не дозволила собі цього, хоча у мене були гроші. І не жалкую я тільки того, що понизу, справа в тому, що підклад синтетичний, понизу підклад підтягував тканину, тобто сама вовна розтягнулася, підклад лишився статичним, і я вам пізніше покажу кадри, де видно оцей дефект, який треба, можна було би прибрати. Але ось ця назва, яка була схожа на Москву, мене наштовхнула на думку про те, що дуже часто <clears throat> менш відомі бренди використовують такий хід, як співзвучність назви з більш відомими люксовими брендами. Наприклад, у Росії є бренди, які повторюють назви. В Європі Zara, в Росії Заріна, в Японії Uniqlo, в Росії Imclo. В Європі Another Stories, в Росії twelve Stories. Я не знаю, чи роблять так ще в інших країнах, але я вважаю, що це дуже схоже на плагіат. Це така бізнесова подлість, зазіхання на хоча б співзвучність з назвою. Напишіть, що ви думаєте про це і чи відомі вам ще якісь приклади подібних таких хитрих, нечесних ходів в інших країнах або інших якихось брендів, не обов'язково з одягу. От просто цікаво. Ну і я зараз вам покажу, чому все ж таки я вирішила цю зручну теплу річ собі не купувати. Ось на вішачку видно, як сильно потягло підкладинку. Так, з цим можна було справитися, але ціна на той момент, да, і усілякі отакі асоціації, які викликала у мене назва фірми цієї речі, зупинили мене від покупки. Тут розглядаю, вже не пам'ятаю саме що. А, ось цю жилетку, вона великого розміру, свіжого вершкового кольору, без жовтізни. Але тут явні нюанси, які я вам показую. А так вона була дуже затишна, приємна, там в складі навіть була вовна, хоч і небагато.
Але таку річ я не захотіла купувати і пропонувати вам. Ніколи не купую багато речей. Дуже потроху, дуже вибірково. Цей светр не захотіла приміряти, бо камера його побачила негарним. А ось цю спідницю я із задоволенням собі придбала. Вона вже багато разів мені слугувала цієї теплючої осені. А тому цінність речі визначається не тільки ціною, якщо вона вам здається за великою та ціна, але ви розумієте, що цю річ ви будете надягати хоч майже кожного дня, купуйте, бо вона якби відпрацює ці гроші. Отак, без колгот, з кросівками, отак проходили ми всю цю осінь і вже початок листопада, а у нас дуже-дуже тепло. Прямо дуже тепло. дев'ятнадцять-двадцять градусів, але на сонечку то двадцять п'ять і вище. Дуже складно обирати, що саме одягати, і складно також навіть приміряти теплі речі, тому що магазини економлять електроенергію, вимикають кондиціонери, а і в магазинах теж дуже спекотно. Ось така аномалія, сподіваюся, що вона не призведе до якихось негативних наслідків, тому що на диво тепла, довга, тепла осінь. Напишіть, з якого ви регіону, чи спостерігалися у вас подібні явища, як у нас тут на півдні. Приміряла ось цей, мені сподобався вкорочений кардиган, надзвичайно якісний та м'який. Трішки мені по зросту він замалий, у нього гарний колір, у нього була висока ціна, мені захотілося його приміряти і для себе, і для вас. Гарний був, цікавий. Цей светрик звичайний, навіть базовий, можна його назвати. Приємний був до тіла, але не на ті гроші, які у мене просили. Сподобався ось цей також з скороченими рукавчиками. Теж ростовка не моя, але його тримати в руках, приміряти і показувати вам було надзвичайно приємно. Ось цей, здається, кашеміровий, і тут я знайшла теж нюанс. Цінник там був високий і, здається, навіть зелений, тобто з ексклюзивом. Не люблю такі моменти, коли річ подобається, приємна, і тут такий сюрприз. Ну, не забуваємо з вами, що ми знаходимося в секонд-хенді, всіляке може трапитися. От, треба бути уважними.
Гарна була річ, мені сподобалася вона так, до шкіри було приємно. Дуже сподобалося. Ну, тут склад ви не побачите, я вам кажу, що то був кашемір. Да. А, спідницю я взяла просто, щоб мені було з чим приміряти верх. І уявіть собі, як спекотно, це жовте, середина жовтня місяця, і мені в ній не було прохолодно абсолютно. Сподобалися джинси, але вони мене затисли, вже я стала ширша в бедрах і не завжди можу правильно обрати свій розмір. У наступного разу вже нова спідниця зі мною. Вона дуже приємна, там в складі є мохер, вовна, але вона абсолютно не колюча. І з цим чудовим светром, до речі, він повністю синтетичний, але надзвичайно трендовий, гарного пісочного кольору. Я його запропонувала в своєму магазині, мені надіслали фальшивий чек, причому надіслала людина, яка купувала у мене пару дрібниць, тобто моя увага мала бути трохи приспана, але мені повідомлення про перерахунок коштів не прийшло. Я почала з'ясовувати, повернулася на сторінку до людини, вже тої сторінки нема, тобто я нічого не бачу, історії переписки не бачу. Я зрозуміла, що то щось не те, що то щось не те. Я дуже переживала, чи, можливо, я ще помиляюся, людина заплатила, а я не можу з людиною зв'язатися. Врешті-решт, мені все ж таки стало зрозуміло, що коштів нема, людина зникла, і я цей светр зняла з продажу. Коли я його приміряла вдома, мені робили компліменти, що мені у ньому гарно. Того я сприйняла це як знак, що треба його лишити собі. Лишила собі і дуже-дуже задоволена. Надзвичайно гарний, теплий, сучасно виглядає. Сподобався ще ось цей з відкритими такими отворами на руках. Ну і саме через те він здався мені не сильно практичним для тепла, недостатньо таким вільним, як би хотілося, і дуже облягали ті рукава. Щось було, якийсь дисонанс там відбувався. Це ми в магазині на вагу, до речі, я знайшла вовняний збитий светр від Superdry, мені захотілося глянути на його склад. Я не пам'ятаю, чи я там той склад побачила, тканина натуральна, але його неправильно прали на високих обертах, на високій температурі. Це вам показую сто відсотків кашеміровий бадлон на вагу, але там його покохала моль.
Сподобався ось цей собачка з іграшок. От трохи здався мені сумним, того я у нього не закохувалася. Приміряла декілька жилетів, вони мені здалися не сучасними і непрактичними. Якщо ви хочете знайти сучасні, практичні, теплі і навіть пухові, знову запрошую вас до свого магазину. Такі речі я беру з оновлень в Хумані, і там є можливість обрати дуже якісні, дуже якісні з жилетів. Тут показую вам примірку розчарування, мені нічого не сподобалося, і я, здається, в той день абсолютно нічого не придбала, але я не е, сумувала з того приводу, навпаки. Я радію, що обираю речі дуже виважено. Можете бути спокійними за їх якість, як, наприклад, ось ця знахідка від дорогого бренду Scotch and Soda. Всі бірочки присутні, в складі вовна. Він не такий м'який, як кашемір, але і не колючий, він теплий, вовняний, такий до шкіри приємний светрик, абсолютно новий, без всіляких, без, без жодних там нюансів чи чогось такого. Ви бачите його в момент знахідки. Приміряла я також інший кардиган, зараз в примірці ось цей, він саме отакого яскравезного кольору. Він підніматиме настрій, правильний синій електрик колір. Ще доступний до продажу в моєму магазині, просто погортайте трошки вниз. Він такого кольору там один. Ось такий красень. Може бути ваший, повна емка. Цей вже має свою нову власницю. Там бірочок не було, але його фасон і приємність до тіла мені нагадали, що в складі може бути вовна, хоча я не впевнена, але дизайн, колір, ажурна в'язка, все-все мені абсолютно сподобалось, і сподобалися навіть гудзики на ньому. Гудзики дуже милі, гарненькі, прям окрема любов. Він мені був великуватий, але він дуже затишний. Сподіваюся, новій власниці він сподобався, бо вона мені нічого про нього не написала. Дуже класний. Ось такі гудзики, погляньте, які красиві були. На камеру колір трохи заяскравий, а так теж виразний, но гарний. Подивіться, які гарні речі. Купила усього дві речі, але вони варті бути вашими. Всім дякую за увагу, за перегляд. Ще раз запрошую, завітайте, розглядайте, обирайте, обов'язково бувайте усі живі й здорові.